Добрий день, з вами Неля Мурашкина, і сьогодні в моїх планах пересадити оцю пасифлору в більшенький горщик, бо тут величезна купа листя. Пересихає вона дуже-дуже швидко. Підібрала їй вже горщик. От такий, він трошки більший, якраз буде те, що треба. Якщо б не їхала у відпустку, то не пересаджувала би, бо я буваю кожного дня вдома і можу її підлити. Вона в такому горщику вже досить довго сидить і, в принципі, прекрасно себе почуває. Вона непримхлива пані <laughs> пасифлора, росте будь-в якому ґрунті буквально. Але щоб нагодувати отаку шапку листя, потрібно її піддобрювати. Я піддобрюю весь час добривами, які в мене бувають вдома. Це і для декоративно-лиственних, і для декоративно-квітучих рослин. І кожен раз з поливом я вношу трошечки. Вона весь час кудись лізе, чіпляється. Це просто нереально. Кожен день я її звідкись відчеплюю. Оце вам знову таке. Так, просто терористка якась лізе, куди її не чекають. Так, от така пишнота. От, і буду зараз намагатися її видовбати з горщика, бо він глиняний, був гарненький і по розміру, але видовбати з глиняного горщика е, дуже важко рослину, але я намагатимуся. Так, ну що, поїхали. Ґрунт в мене універсальний, з домішками перліту, але ж я кажу, для пасифлори підходить буквально все, що у вас є. Так, відеречко відставлю, а ближченько візьмусь. У мене такий ще дитячий <laughs> мій совочок є алюмінієвий. От, і ми спробуємо від'єднати земляний ком від стінок горщика.
Повростала просто в глину. Я відчуваю це під лопаткою. Відокремити дуже важкенько. Ну, наче я пройшлась, зараз буду перевертати і спробуємо дістати. Сподіваюсь, вам буде це видно. Да. О, пішло. О, корінчики. Чудові, розчудові. Все, будемо зараз садити. Буду швиденько, бо вже десята вечора. Так, відставляю, поки буду наповнювати горщик. Ну, цей, мабуть, горщик на літрів п'ять. Вже поклала на дно пінопласта шматки. Так, все. Ставитиму. Так, хоч би вона знову щось не зачепила. Освоєний весь ґрунт. Тут бачите, що в мене ж опори. Тут дві опори в мене, меншенька, більшенька. Так, ну і <laughs> зараз буду, візьму більшеньку лопаточку, отаку, щоб було зручніше насипати. Та, буде їй чудово. Вже не буде потреби наливати їй водичку. Кожного дня відставляю горщик. Пасифлора гарно черенкується, без проблем просто. В тепличних умовах через тижня-два вже дає корінці. Спочатку ростуть такі ювенільні в неї листочки, тобто не такі оце гарно розрізані, як у мене. Тут листочки просто розчудові, от дивіться. О, розчудовий листочок. Бачите, тут діаметр такий сантиметрів дев'ять-десять. Ну, це по-різному, є і меншенькі. Тут дуже багато паганів. Я весь час в ґрунт заглиблюю, туди заглиблюю пагони, і він такий кущистий в мене, закручений кущик вийшов.
Це буде дуже легко за нею вже доглядати, тому хто прийде мені допомагати в мою відсутність, буде чудово. Людина зможе приходити просто кілька разів на тиждень, а не бігати кожного дня. Так, заглиблюю знову пагони в горщик, хай вкорінюється, буде сильнішим кущик. Одну вкорінену пасифлору я передала в село, щоб посадили відкритий ґрунт. І щось вона погано себе там почуває, але ж такі мінливі у нас зараз умови, то дуже жарко, що пече, а то похолодало до сіми, а було й навіть і приморозок. Це листочок пожовк, зараз від'єднаю його. Так. Я очікую, що вона буде рости дуже сильно. Я б і не хотіла. Все ж таки маленький об'єм горщика стримує її ріст. Але хай. О, ну це, мабуть, все. Не дуже то він і великий, цей горщик. Зараз просто треба гарненько полити. От. У мене є відстояна вода. Я сподіваюся, що ви теж такою поливаєте. Коли рослину ви пересадили в свіженький ґрунт, який ніколи не використовувався, то підживлювати її, ну, з місяць, а то до шести тижнів можна не підживлювати. Я так роблю. А потім уже можна розпочинати підживлювати, і з кожним поливом в мікродозі я вношу добрива. Так, як тільки вода витече в піддон, зразу ставлю на місце і все. О, вже починають витікати. Зараз дочекаю, щоб витекла. Так, на тому полив завершено. Так, зараз перевірю, що тут мої опори. Так, все, велика опора. Так, гарно встромлена вона в ґрунт.
Тобто опора як є. Була маленька, я її навіть і не доставала, а просто ще вставила окремо великий е, такий круг, бачите, коло. От. І це зараз підіпхну трошки в інше місце одну з опор. О, от так буде. Тож, щоб вона міцніше трималась. От. Вони самі якби накручуються самі на себе, але це більш така агресивна природа в пасифлори, і вона може займати своїми пагонами дуже швидко за літо. Та я думаю, що вона запліте забор там в п'ять-сім метрів точно. Так, ну все. Нічого особливого ви не побачили, хоча просили мене зняти, як я буду пересаджувати саме пасифлору. Показала. До зустрічей!